Ура! Нарешті відпустка.
Така довгоочікувана відпустка.
Ми чекали це цілий рік, а може навіть вже і більше. Ох, у мене такі великі сподівання. Такі великі сподівання. Я впевнений, це буде шикарніший відпочинок. Не перемикайтесь. Такий от у нас вагон. Купе, не купе. Як тобі? <laughs> Після плацкартів купе?
Ну, цікаво, як ми будемо їхати тут всю ніч.
Ну, я вражений. Буду відвертим. Я дуже вражений, бо я очікував, що будуть якісь лежачі місця. А це сидячі такі, їх тут багато. Тут виходить вісім місць на восьмерих людей. Ну, такий experience. Окей, хай буде. В копилку.
Копер – місто в Словенії на півострові Істрія, на узбережжі Піранської затоки Адріатичного моря. Це місто виросло з античного грецького поселення, відомого під іменем Аегіда. В римський період він отримав назву Капріс, від якого і походить сучасна назва міста.
Диви, як багато мартинів в морі.
Угу. Чилять.
Прикольно.
Полетів до друзів. А зараз я вам покажу місце, де ми живемо. Ось так проходьте такий невеличкий дворик. Можна посидіти в дворі, попити каву. Далі піднімаємося на другий поверх. Ось двері нашої кімнати. Проходь. Ось така невеличка кімнатка. Зараз я увімкну світло. Наше ліжечко, є телевізор, шафа, кухонька. У кухні все є. Посуд, плита та холодильник, ванна кімната, душова кабіна, унітаз та умивальник. Дуже охайне, чисте місце і недорого. Маємо ось такий вид з вікна. Ще можна відчинити або зачинити ставні, щоб було темно і сонечко не потрапляло. Он там, на другому поверсі, наше віконце. Так, на відміну від Угорщини, від Будапешту багато котиків вуличних. Привіт!
Clock is ticking, time for the weekend. Work is coming to an end. I got my eyes wide open, savoring the moment, trying to
Подобається.
Супер, просто.
down the clock I would. When I'm with you, I just feel so good.
Ну, привіт. Ми так давно не бачились. Я так сумував за тобою. Ми знов зустрілися.
Got you by my side. Tell me, are you ready for the ride? You know we're gonna
Алло, друже, а ти де? А я на морі.
trying to breathe it all in, trying to breathe it all in, all in, trying to breathe it all in.
Trying to breathe it all in, all in. Trying to breathe it all in.
Хочу поділитися з вами своїм враженням від цього пляжу. Тут є душова, передягальна, туалет, також є кафе і бар, є дитячий майданчик, є басейн, є надувний батут прямо на воді. Також є спеціально огорожене місце, де можуть плавати дітки у морі. Це безпечно. Сидить рятувальник, який за нами всіма слідкує. Що цікаво, тут є букшерінг. Ви можете поці-, почитати або принести свою книжечку і поділитися з іншими. А ще через дорогу тут є аквапарк. І що саме цікаве, усе це абсолютно безкоштовно. І пляж називається Жистерна.
Now that I've got you by my side, tell me, are you ready for the ride? You know we're gonna make it last all night. So let's just take our, take our time. Trying to breathe it all.
Палите, то є такі маленькі попільнички, які ви можете взяти з собою, покурити, викинути недопалок і принести назад. Ну, значить, без квітів, що поробиш? Що ти хочеш сьогодні скуштувати?
Я думаю, що я хочу лосось.
Я, чесно кажучи, теж хочу щось рибне, і тут є якесь фіш-філе сібаса. Сібас. Я думаю, спробую його. І треба щось випити, напевно.
О, може, є якесь місцеве вино?
Да, я вважаю, що треба випити щось місцевого, локального, спробувати. От якийсь є рефошка. Думаю, буде смачно. Взагалі, я дуже полюбляю ем, куштувати, пити щось локальне, коли я десь подорожую. Але, на жаль, ми дізналися, що в Копері слова... словенської їжі ми не зможемо скуштувати. Це треба десь в Любляну їхати, чи ще десь. Тому буде риба. Чому ні?
Ми біля моря, риба. Логічно.
Це буде те, що треба. Це в мене філе сібас, а це червона рибка.
You're the night sky trying to make me see your stars. But the dark gets so lonely.
Одинадцята вечора. Волейбол, чому ні?
And the dark's all that I see when your stars have burnt out and your heart makes no sound. I'll find violet in your eyes. You'll always be my night sky.
Це була перша частина відео з нашого відпочинку. А поки ми кліпаємо наступне відео, ви підписуйтесь та ставте лайки.